Цей вчора вивчав на телефоні. Відкрив для себе, що таке М Ш П, якщо чесно.
Як то зрозуміти, яка де сторінка?
Е...
Я ж такого не бачила, щоб тако скріплено. Чи то тут, чи то звідси. Звідки починати? Звідси. Доброго дня! Розпочинаємо засідання Комісії законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. Так.
А, тут дві інформаційні просто. То є інформаційна, вони продублювалися. Це одна і та ж, в принципі.
Є. Сьогодні в нас в порядку денному є чотири питання, а також п'яте різне. Пропоную розпочати розгляд. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за?
Я за.
Двоє за, рішення прийнято. Гелена Казимирівна просила, буде переносити, знімати з розгляду питання номер два на сесії, тому я теж пропоную зняти з розгляду це питання по структурі. Тобто вони не будуть його розглядати.
Я зрозумів, добре.
Я так пропоную зняти з розгляду питання номер два.
Добре. Я за.
За, двоє за. І в нас є спортресурс, поки немає Гелени Казимирівної. Вони принесли нам зміни до ухвали про, про затвердження програми фінансової підтримки. Як була раніше затверджена програма фінансової підтримки спортресурсу? Яким документом?
Гелена, Гелена, Слава Ісусу.
Слава навіки Богу, і що?
Ну так ти йди, я ж я думав, що ти зайдеш.
А де? Так Марта є. Ну а що я?
Марта сесію займається, вона мене, вона мене не чує. Я на секунду ще буквально.
Яким документом і коли була затверджена попередня програма?
Тобто ми просимо долучити матеріали, не заперечуємо проти.
Дана програма діє до двадцять шостого року. Ми вносимо зміни в ухвалу, це технічна правка у зв'язку Офіс спорту. Змінили назву, і ми по програмі вносимо прописку.
А хто затверджував ту програму? Скажіть мені, будь ласка.
Так само на пленарному засіданні на сесії у двадцять другому.
Коли? В двадцять другому питанні чи на сесії? Подивіться, хто вам затвердив програму.
Скажіть, що, що ви ніяких, що ви на нараді не були що ви не знаєте, що робити, наразі відповідальність за себе.
Це було питання перше. Ну, щось не дуже. Тому тобі є доступ до цього, бо щось мене не...
Давайте, поки є Галина Катеринівна, найдіть, будь ласка, бо якщо ця, ця програма була затверджена рішенням виконавчого комітету, ми її не будемо розглядати. Ідіть, підете на виконавчий комітет. Галина Казимирівна, а можна попросити допомоги? А, то я, напевно, на Бойка напишу. Мені треба всі програми, які були затверджені рішенням виконавчого комітету.
Вона на сесії затверджена.
Ви маєте і ухвала яка?
Так.
Так.
Посилання. Ухвала
шістдесят три сімдесят вісім.
Від
Від п'ятого нуль третього двадцятого.
нуль п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять.
п'ятого нуль третього?
Так.
Якого?
двадцятого.
Так, двадцятого року, так.
двадцятого року. То у вас стільки часу вона діє з двадцятого року? І до якого?
Е,
По, з двадцятого по?
Е, Зараз, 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 зараз.
Е, дивіться, в двадцять четвертому, двадцять третьому роках вносили зміни, тобто в основну програму.
Та вони.
Продовжуємо.
Так.
Добре. Е, отже, окей, добре. Е, давайте так, ви змінюєте що?
По тексту офіс спорту, відповідно до ухвали.
І все?
Ну, щоб було управління, стало офісом.
А з період? А періоди?
Все те саме лишається, воно діюче ще.
Лише добре.
Тільки назву пише.
Окей, е, пропоную затвердити, е, погодити питання номер чотири. Хто за?
Я за.
Двоє за, рішення прийнято, дякуємо. Е, Глена Казимирівна, е, давайте почнемо з чого? Ми вже зняли структуру.
Е, ще ні, вони буде, вона буде зніматися в ході голосування.
Ну, але ми в себе ж не розглядаємо.
Ні, не розглядаємо.
Ми вже тут зняли. Окей, добре. Е, які ми маємо? Це є порівняльна таблиця і це
Угу.
А це яке питання зараз, Уляна?
розмежування. Так, ми зараз будемо розглядати питання номер один. Це розмежування повноважень. Галина Казимирівна внесла зміни в ухвалу, ту, яка вчора, в ту редакцію, яка була вчора. Зараз ми маємо лише повноваження.
Ми назву змінили.
А як?
Ну, це була нова редакція, а тепер залишили внесення змін.
Нова редакція, а це зміни знову. І ми маємо зміни в повноваження Департаменту освіти і культури, управління призначення керівників, затвердження документів.
В них е, в першій, в першій версії удюмки були в департаменті.
Угу, так.
Зараз на прохання керівника вони передали їх в управління освітньої інфраструктури, відділи освіти.
Управління освітньої інфраструктури.
Все.
Ага, добре. Так, розвиток дитячо-юнацької, координація роботи, заходів. То то все, що в нас було, так?
Ну, ми просто перенесли.
Угу.
Дещо там допрацювали на прохання керівника управління освіти.
То все по цих дитячо-юнацьких.
А там тільки удюмки і все.
До навчального року тут яка система тут було купити. Угу. Тут тільки та, все, що стосується освіти, ми раніше, в принципі, в мене зауважень до того напрямку не було. Ставлю е, це питання на голосування. Хто за?
Я за.
Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо. Тут у вас текст?
Там, не знаю, бачите.
Описуєте? Добре. І
Христенко погодила, а Мелесова погодила.
окей, і питання про е, цей протезний завод.
Ми вчора отримали лист від Мінекономіки, які повторно до нас звернулися з необхідністю уточнення в наше ТЕО. Зараз вже відбувається процес передачі філії в Рівному Міністерству внутрішніх справ. Вони просять це врахувати в ухвалі.
Скажіть мені, будь ласка, е, ш- ми вносимо зміни в ухвалу, чи це якась нова ухвала?
Ми просто виклали в новій редакції її. У нас там були з Рівнем, та зараз ми Рівне забрали.
Ту саму ухвалу. Ми забираємо Рівне, добре. Ставлю це питання, воно вже пішло туди.
Так.
Ставлю це питання на голосування. Хто за?
Я за.
Троє за, рішення прийнято. Дякую. У нас порядок денний вичерпано, е, тому е, закриваємо, можемо закривати засідання. Дякую дуже.
До побачення.
Побачення.
Дуже добре, що ви сказали.
Дякую.